Наші вітання поціновувачам гарного кіно. Чи любите ви головоломки? Тоді беріть попкорн і дивіться добірку трилерів з несподіваними сюжетними лініями та непередбачуваним фіналом. Амбітного репетитора Ітана Кемпбелла запрошують навчати сина загадкового мільйонера. Ітан не має жодного уявлення про особистість клієнтів, а малому заборонено обговорювати батьків. Хто ж він такий та що приховує? З кожним уроком цікавість зростає. У випадкових фразах і подіях він заглиблюється в секрети сім'ї і виявляє темну і зловісну сторону їхнього, здавалося б, ідеального життя. Але учень теж майстерно випитує секрети і самого Ітана, а потім зовсім стає одержимим вчителем. День у день напруга зростає, а нав'язливі ідеї Джексона тільки збільшуються. Ітан намагається скористатися такою поведінкою учня, щоб з'ясувати, що ж відбувається у цьому домі, усвідомлюючи, що загроза викриття його власних секретів також зростає. Репетитор вже вийшов.
Мусиш іти.
Так, треба ще забігти в офіс.
Шерон розмовляє з чоловіком по телефону та чує, що Марк чимось дуже занепокоєний.
Мені хтось сів на хвіст. Господи! Ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Зв'язок обривається. В наступній телефонній розмові дружині повідомляють про автокатастрофу. Загибель Марка відкриває його таємний зв'язок з коханкою Джо, яка припускає, що ця трагедія не випадковість. Дві жінки, які б мали бути ворогами, об'єднують зусилля заради пошуку правди і виявляються втягнуті в небезпечну гру. Що ж приховує минуле чоловіка, якого вони обидві любили?
У Марка була зустріч з чоловіками тієї ночі.
Певно, купляв інформацію.
Усі докази одразу до поліції.
Емоційний детективний трилер «Подвійне життя» вийшов п'ятого травня.
Детектив Денні Рурк відвідує сеанси психотерапії, щоб впоратися з жахливою трагедією – зникненням своєї доньки.
Що ви бачите? Дочку? Парк?
Я відволікся. Лише на секунду.
Він не припиняє пошуки в надії одного разу розгадати таємницю зникнення дівчинки. Паралельно детектив розслідує серію гучних пограбувань. Ідеально сплановані злочини, жодного доказу.
Повідомлення про пограбування банку.
Психіатриня дає неймовірні, на перший погляд, підказки.
Думав. Сьогодні так спекотно. Як у печі.
Який зашквар. Як у печі.
Через круті повороти сюжету розслідування приводить детектива до того, що пограбування виявляються лише частиною ще більшої таємниці, яка, окрім іншого, несподівано пов'язана із зникненням його доньки.
Гіпнотики мають здатність впливати на мозок звуками, голосом, очима.
Запальничку?
Вони змушують вас бачити все те, чого насправді не існує.
Збитий з пантелику, детектив ще більше заплутується в подіях і починає сумніватися у власній реальності. Де правда, а де плід його уяви?
Те, що ти бачиш, не справжнє.
Гіпнотик. Розплутати цей клубок можна вже з дванадцятого травня.
Я Террі.
Прекрасні очі.
Детектив Бойд збирається на пенсію і в якості останньої справи бере загадкову серію вбивств. Усі жертви вбиті з дотриманням певної страшної послідовності. Це свідчить про те, що маньяк розуміється на старовинних ритуалах, відомих як м'юті.
Це ритуал на замовлення. Люди, які платять за нього, шукають владу та силу.
Єдиною людиною, яка добре знається на цих ритуалах, є професор Маклз.
Вам відомо, що це за написи?
Окрім якихось суто наукових відомостей про стародавні культи, він також є носієм певної страшної таємниці. Детектив Бойд змушений поринути у вивчення законів чорної магії, щоб розкрити таємницю, що стоїть за жорстокими злочинами.
Існує тонка межа між здоровим глуздом і божевіллям, яка притаманна усім культурам.
Цей проект має, мабуть, найсильніший акторський склад серед усіх фільмів двадцять третього. Оскароносний Мартін Скорсезе зняв оскароносних Леонардо Ді Капріо, Роберта Де Ніро та Брендана Фрейзера у таких очікуваних «Вбивцях місячної квітки». Фільм заснований на одноіменній книзі Девіда Грана, яка одразу після опублікування у дві тисячі сімнадцятому стала бестселером. Журнал Time включив книгу до десятки найкращих науково-популярних книг року. У поселенні Осадж, що належить одноіменному народу, у двадцяті роки знаходять родовище нафти. Це робить місцевих жителів казково багатими. Але невдовзі вони гинуть один за одним. Ці події називають царство терору. Масові вбивства привертають увагу Ф Б Р. Тож воно розпочинає розслідування. Очолює справу особисто голова Ф Б Р Едгар Гувер. Вбивці місячної квітки вийдуть на Apple ті ві шостого жовтня.
Can you find the wolves in this picture?
Приємного перегляду і до зустрічі у світі гарного кіно!